Прийшла я в хату, оце вирвала, зараз буду тушити разом з капусточкою. Уже м'ясо відварене. Ну, залишилось тільки овочі додати. Ну і принесла оцю красоту свою. Гляньте, які здорові. Це зеленувата. О, гляньте, ну. Ой, бачите? Треба, треба листочки повибирати, тому що я її не мию, морожу. Вона чиста. Буду морозити. Дуже велика, бачите? Це сорт, може, хто таке захоче, сорт веретено називається. Ну, хто буде купляти, десь заказувати, то сорт веретено, він дуже солодкий, дуже так я цю гіллячку, що показувала вам, принесла в хату, бо я положила потім ту жимолость і працювала трошки в теплиці. Гляньте, зірвала фасольку. Зараз я її помию, обріжу кінчики, розріжу напополам і це, і теж добавлю до капусти. І буде в мене така смачна вечеря. Слухайте, мені щось так сподобалась капуста, що буду другий раз підряд робити. Дивіться, які здорові. О, бачите, пальці. О. Отака, отаке веретено. Дуже хороше. Зараз закриваю і ставлю в морозилку. Таке всім гарного вечора, мирної ночі. А я буду вечерю варити. От дивіться, сьогодні свято цілий день, пів шостої на ногах. То туди, то сюди, то туди, то сюди. Мені сьогодні зробили, ну, майже, можна сказати, зауваження. А що в тебе в теплиці таке все зелене, таке гарне. От, а у мене таке помідори жовті, огірки ніякі. Ну, тому що, <laughs> я так відповіла, тому що треба працювати біля цього. Це ж не значить, що посадить і воно вже буде. Воно не буде. Його треба доглядати, вирощувати, підливати. Огірки вже сьогодні полила два рази. На ніч піду ще раз полю. Трошки сонечко вийшло, у теплиці вже тридцять два градуси. Як тридцять два градуси, земля сохне. І підливати треба, кажу, раз у тиждень. Із настоєм, я, у мене настой кропиви із кульбабою. І ще туди додала е, курячий послід. І оцього беру по півлітри. Раніше водичкою все поливаю, раз в тиждень тільки треба. Ну, водою поливати огірки треба частіше, але що я кажу, піддобрювати, щоб воно було гарне, зелене, щоб плодоносило. От, е, раз в тиждень. Раніше теплою водичкою проливаю, а потім через півгодинки до десяти літрів води до теплої додаю пів літра цього настою і підживлюю. І так кожної суботи.
То воно буде нормально. І то, слухайте, по-всякому може бути. Ця погода, гляньте, то гаряче, то холодно. Ну, поки що, бачите, поки що. Таке добренько, на цьому все. Може, ще що вам покажу потім, але зараз буду робити собі їсти, бо умру з голоду. <laughs> Добренько, пока.